Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять третє грудня. двадцять третього грудня тисяча шістсот сорок восьмого року українська повстанська армія під командуванням Богдана Хмельницького вступила до Києва, де їх радо зустрічало населення. Це було завершенням одного з найбільших етапів національно-визвольної війни, яка тривала з початку тисяча шістсот сорок восьмого. З початку осені тисяча шістсот сорок восьмого року, після великої перемоги під Жовтими Водами і Корсунем у травні, козацьке військо Хмельницького продовжувало наступати на польське військо, відвоюючи одну за одною українські землі. Найважливішою у цьому поході була битва під Пилявцями, де українці розбили стотисячне польське військо. Після цього вони звільнили Поділля та Волинь, захопили Львів і здійснили облогу Замостя, після чого поляки були вимушені піти на перемир'я. Мешканці Києва зустрічали своїх визволителів як героїв, вшановуючи Хмельницького як вождя, що повернув Україні свободу. Цей день став символом національної гордості і початком нового етапу в історії України. Перемога мала величезне значення для подальшої боротьби за незалежність і територіальну цілісність українських земель. Закінчився перший рік національно-визвольної війни, і хоча вона все ще не принесла юридичної незалежності Україні, цей момент був великим досягненням. двадцять третього грудня тисяча вісімсот сімдесят шостого року в Османській імперії під керівництвом султана Абдул-Хаміда другого була проголошена перша конституція, що мала значний вплив на історію країни. Конституція передбачала поділ влади, створення парламенту та встановлення певних прав і свобод для громадян. Хоча вона значною мірою залишалась на папері через абсолютизм султана, цей документ став символом намагань Османської імперії модернізуватися та змінити політичну систему. З моменту проголошення Конституції були створені умови для розвитку парламентаризму та певного демократичного процесу в імперії. Проте султан Абдул-Хамід другий обмежив повноваження нового органу і взяв під контроль важливі рішення держави. Конституція виявилася майже мертвою через автократичний стиль правління султана, але її поява була важливим кроком у напрямку модернізації османської політики. Цей момент також став початком боротьби за більші демократичні права в імперії, хоча багато з них так і не стали реальністю на той час. Можливо, цей крок послужив основою для подальших реформ та змін в османському устрої, які відбудуться вже в наступні десятиліття.
двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року був день неймовірного порятунку для шістнадцятьох осіб, які вижили після страшної авіакатастрофи літака рейсу п'ятсот сімдесят один Air Force в горах Анд. Виживші не тільки мали боротися за своє життя в умовах, де кожен день став випробуванням, а й були змушені приймати надзвичайно важкі рішення, аби вижити. Авіакатастрофа сталася тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, коли літак, який перевозив регбійну команду з Уругваю на матч з чилійськими регбістами, розбився на висоті понад чотири тисячі метрів. Кожен пасажир опинився в абсолютно непередбачуваних умовах, без достатнього харчування, води та тепла у відрізаному від світу місці. Вижити змогли тільки шістнадцять осіб із сорока п'яти. Протягом наступних сімдесяти трьох днів вони зіткнулися з жахливими умовами, високогір'ям, низькими температурами, відсутністю їжі та води. Але найбільші їхні випробування полягали у моральних питаннях. Щоб пережити важкі умови, вони були змушені вдатися до канібалізму, харчуватися тілами загиблих товаришів, адже іншого способу зберегти сили не було. Це було важке рішення, яке вони прийняли лише після довгих роздумів. Замість того, щоб опустити руки, виживші почали планувати порятунок. Вони поділилися на групи, і двоє з них вирушили на пошуки допомоги. Через кілька днів вони зустріли місцевих жителів і змогли викликати рятувальників, які доставили допомогу залишкам групи. Ця історія стала символом неймовірної людської витривалості, сили духу і здатності долати найстрашніші труднощі. Як ви гадаєте, чи були в них інші способи виживання в таких екстремальних умовах? В той же день, двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, в столиці Нікарагуа, Манагуа, стався страшний землетрус потужністю шість і п'ять балів, який зруйнував місто і призвів до величезних людських жертв. Землетрус був настільки сильним, що практично вся інфраструктура столиці зазнала серйозних пошкоджень. Багато будівель обвалилося, а численні люди опинилися під уламками. Загинуло понад десять тисяч осіб, а десятки тисяч залишилися без даху над головою. Ця трагедія стала однією з найбільших природних катастроф у Латинській Америці того часу. Влада країни, а також міжнародні організації намагалися надати допомогу постраждалим, але масштаб руйнувань був настільки великим, що це вимагало багатьох років для відновлення. Землетрус залишив після себе не тільки руїни, але й велику кількість питань щодо того, як такі катастрофи можна було б попередити або хоча б зменшити їхні наслідки.
двадцять четверте грудня. двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Україні народився В'ячеслав Чорновіл, людина, яка стала символом боротьби за незалежність і свободу. Майбутній політик, дисидент і публіцист виріс у селі Єрки, що на Київщині, в сім'ї вчителів. З юних років він проявляв активну громадянську позицію, відстоюючи українську мову, культуру та права свого народу. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках Чорновіл став однією з ключових фігур руху шістдесятників, які відкрито критикували радянську владу. За свою діяльність він неодноразово потрапляв під репресії, його ув'язнювали, але це не зламало його духу. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих Чорновіл був одним з лідерів боротьби за незалежність України, а в тисяча дев'ятсот дев'яностих активно долучився до політичної діяльності. Він став захисником і першим головою Народного руху України, який відігравав важливу роль у проголошенні незалежності країни. двадцять четвертого грудня тисяча вісімсотого року Париж здригнувся від гучного вибуху, який мав змінити історію Франції. Цього дня було скоєно замах на життя першого консула і глави Державної ради Франції Наполеона Бонапарта. Подія сталася, коли Наполеон разом з дружиною Жозефіною їхав до театру. Замовники встановили бочку з вибухівкою, яку називали пекельним візком, на вузькій вулиці, якою мав проїхати його екіпаж. Вибух пролунав за кілька секунд після того, як карета Наполеона встигла проскочити небезпечну ділянку. Вибухова хвиля зруйнувала сусідні будівлі, спричинила пожежі та забрала життя близько двох десятків людей, а ще десятки були поранені. На щастя, ні Наполеон, ні Жозефіна не постраждали. Замах здійснила група роялістів, які прагнули відновити монархію у Франції. Хоча сама змова була розкрита і деякі її учасники постали перед судом, цей замах став сигналом для Наполеона. Його влада, хоч і міцна, все ще вразлива. У відповідь він посилив заходи безпеки і почав активно боротися з будь-якими опозиційними рухами. Ця подія також продемонструвала неабияку популярність Наполеона серед французів. Після замаху вони ще більше згуртувалися навколо свого лідера, вбачаючи у ньому гаранта стабільності та порядку. Друзі, якщо вам подобається наше відео, підтримайте його вподобайкою, коментарем та підпишіться на наш канал. двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот шостого року сталося те, що можна назвати початком ери музичного радіо. У невеличкому містечку Брант-Рок, штат Каліфорнія, канадець Реджинальд Фессенден вперше у світі передав по радіо музичну програму. Це було справжнім проривом у техніці, який змінив уявлення про можливості зв'язку та розваг.
Фессенден, інженер і винахідник, зібрав власну радіостанцію та провів експериментальне мовлення. У прямому ефірі він грав на скрипці «Тиху ніч» і читав уривки з Біблії. Передача була почута моряками на кораблях, які здивовано слухали цей незвичайний сигнал. Адже досі радіо використовувалося виключно для передачі азбуки Морзе. Ця подія поклала початок розвитку радіомовлення, яке невдовзі стало масовим явищем. Вже через кілька років музика, новини та освітні програми стали доступними для мільйонів людей по всьому світу. Винахід Фессендена відкрив двері для створення сучасної радіо та телекомунікаційної індустрії. Як ви думаєте, чи міг сам Фессенден уявити, яким впливовим стане радіо через кілька десятиліть? двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Нова Зеландія пережила одну з найбільших трагедій у своїй історії. На північному острові, поблизу міста Тангивае, сталася залізнична катастрофа, яка забрала життя сто п'ятдесят однієї людини. Цього дня потужний силовий потік, викликаний проривом кратера вулкана Руапеху, пошкодив опори залізничного мосту. Коли пасажирський потяг наблизився до мосту, ніхто не знав про небезпеку. Міст обвалився в момент, коли по ньому проїжджав потяг, і вагони з людьми впали в річку. Рятувальні роботи тривали кілька днів, але масштаби трагедії були величезними. Ця катастрофа змусила новозеландську владу переглянути правила безпеки на залізницях і системи моніторингу природних явищ. двадцять п'яте грудня. У цей день, двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, у Харкові відбувся перший всеукраїнський з'їзд рад. Ця подія стала важливим етапом у становленні радянської влади в Україні. На з'їзді була проголошена Українська Радянська Республіка, яка одразу заявила про федеративний зв'язок з радянською Росією. Всеукраїнський центральний виконавчий комітет ВУАЦВК, обраний з'їздом, ухвалив скасувати всі розпорядження Центральної Ради, тодішнього уряду Української Народної Республіки. Цей крок викликав значний резонанс. У країні розпочалося протистояння між прихильниками радянської влади та тими, хто підтримував У Ен Ер. Харківський з'їзд закликав робітників і селян до збройної боротьби проти центральної влади, що спричинило нову хвилю конфліктів. Ці події стали частиною загальної громадянської війни, яка на довгі роки визначила подальшу долю України. Сьогодні цей період історії викликає багато запитань. А як ви оцінюєте події того часу?
двадцять п'ятого грудня тисяча сімсот шістдесят шостого року в Чилі розпочалася серія несподіваних нападів мапуче на іспанських колонізаторів. Ця подія поклала початок новому повстанню корінного народу, який протягом століть боровся за свою землю та незалежність. Мапуче, які мали славу непокірних воїнів, використали різдвяний період для раптових атак, коли іспанці були найменш готові до опору. Це повстання стало черговим проявом боротьби мапуче проти колоніальної експансії. Вони чинили опір спробам іспанців підкорити їхні території та нав'язати чужу культуру. Хоча повстання не досягло своєї кінцевої мети, воно змусило колонізаторів усвідомити силу та незламність цього народу. Боротьба мапуче – це історія про стійкість і відданість своїй свободі. Як ви думаєте, чи могли б мапуче зберегти свою незалежність, якби історичні обставини склалися інакше? двадцять п'ятого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року в канадському місті Кінгстон відбулася подія, яка стала першим відомим випадком гри в хокей. Гра проходила на замерзлому озері, де зібралася група місцевих жителів. Учасники використовували саморобні ключки та м'ячик, а замість сучасних правил орієнтувалися на загальну домовленість. Хоча це виглядало досить примітивно, цей момент став початком одного з найулюбленіших зимових видів спорту у світі. На той час Канада вже славилася своїми зимовими розвагами, але хокей вирізнявся серед інших. Він поєднував швидкість, командну гру та азарт, що швидко завоювало популярність. Саме в Канаді хокей отримав своє подальше становлення, ставши частиною національної ідентичності країни. Згодом були розроблені офіційні правила, створені перші команди, а в двадцятому столітті хокей став олімпійським видом спорту. Цікаво, що нині Канада залишається одним зі світових лідерів у хокеї, а його шанувальники вважають гру важливим символом своєї культури. А як ви гадаєте, чи могли учасники тієї першої гри уявити, що їхня розвага перетвориться на такий популярний вид спорту? двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року почалося масштабне вторгнення радянських військ в Афганістан. Ця подія стала ключовою для нового етапу холодної війни. Офіційно Радянський Союз пояснював своє втручання допомогою дружній державі, але насправді операція переслідувала геополітичні цілі – зміцнити контроль у регіоні та запобігти впливу західних країн. Вторгнення розпочалося зі швидкого введення військ і захоплення стратегічних об'єктів у Кабулі, однак ситуація виявилася значно складнішою, ніж очікувалося. Афганські моджахеди розпочали партизанську війну, використовуючи знання місцевості та підтримку з боку С Ш А та інших країн.
Конфлікт затягнувся на десять років і мав катастрофічні наслідки для обох сторін. Для С Р С Р це стало важким тягарем – економічним, політичним і людським. Афганська війна залишила глибокий слід в історії, ставши одним із чинників, які прискорили розпад Радянського Союзу. двадцять п'ятого грудня у всьому світі мільйони людей святкують Різдво – день, який символізує любов, єднання і надію. Традиції цього свята сягають далекого минулого і дарують відчуття казкової атмосфери, що наповнює кожен дім. Різдво починається з підготовки. Родини прикрашають оселі різнокольоровими гірляндами, ставлять ялинки і підвішують вінки з гілок омели. Для багатьох ця пора року асоціюється з ароматом імбирного печива та звуками різдвяних пісень, які створюють справжній затишок. Вечір перед Різдвом традиційно присвячений святковій вечері. У багатьох країнах на столі обов'язково є особливі страви. У Польщі це пісні страви, у Франції смачні десерти, а в Америці індичка. Після вечері всі збираються разом, щоб обмінятися подарунками. Це символізує турботу і любов, яку ми хочемо передати один одному. У Вифлеємі, місці, де за переказами народився Ісус Христос, відбуваються грандіозні святкові заходи, які щороку привертають тисячі паломників. Сучасне Різдво – це не лише релігійне свято, а й час для добрих справ. Люди допомагають тим, хто потребує підтримки, організовують благодійні акції, передають їжу і подарунки до притулків та лікарень. А які традиції святкування Різдва найулюбленіші у вас? Поділіться своїми спогадами та враженнями. А також підтримайте наш канал підпискою і вподобайкою. Давайте разом просувати український Ютуб.